Перевірка медицини.
Маріупольська лікарня швидкої допомоги. Я йду на центральний вхід. Важлива лікарня, бо тут лікують війну і мир. Військових із Широкіно, із лінії вогню, до якої, до речі, лише тринадцять кілометрів, і мирних мешканців Маріуполя.
Маріупольська лікарня швидкої допомоги за останні два роки прийняла понад десять тисяч бійців. Чотири тисячі проходили тут лікування. Майже півтори тисячі було успішно прооперовано. Лікарня отримала волонтерську допомогу на сім мільйонів гривень.
Перевіримо, чи все добро, куплене благодійниками, доходить до військових. Добрий день. Добрий день.
Олечка, очень приятно.
Мене Оля звати?
Меня Ирина Николаевна Пономарева, заместитель главного врача по лечебной части.
Ірина. Ірина. Дуже, дуже приємно, пані Іра. Спершу могли б маніпуляційну показати вашу, одну з маніпуляційних? Добре?
Конечно, пойдемте.
Лікарня, вона така стратегічна. Ви так нас лагідно зустріли, без всяких супротивів. Дуже приємно. Ні, бо переважно різне буває, знаєте.
Вот манипуляционный кабинет.
Я тоді скину в себе пальто.
Оля, шкаф.
Добрий день. Вас не просто Оля, а Олюшка кличе, та пані Іра? Ви так один до одного звертаєтеся. Ну, я зайду маніпуляційно.
Заходите, да.
Оля, а ви тут головна?
Заходите, инъекции уже закончились. Я сегодня, я сегодня на посту.
Маніпуляційні. Ага. Дивіться, пані Іра, в кожній лікарні ми перевіряємо смітник. Ми дивимося, чи немає там голок. Бо голка в смітнику – це ризик підхопити гепатит чи СНІД. Можете показати ваш смітник?
Пожалуйста.
У нас є спеціальне простирадло.
Пожалуйста, сегодня санитарочки не, не,
О, так зробимо. Раз.
не до...
Є тут голки.
Да, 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 да.
Я бачу вже голки. Ви розумієте, що а, це небезпечно. Ви самі от щоразу навіть...
Не досмотрела. У нас сегодня была девочка на практике, она не досмотрела, потому что вот у нас есть отработанные иглы, и они сегодня были мной лично сюда сложены.
Давай. Ось ця голка.
Мой недосмотр для за, за подопечными, да.
Так. Тобто це ваша стажувальниця, а оце для отработаних ігл.
Да. А это емкость для отработанных игл с дезраствором.
Правильно.
И можете посмотреть, иглы там есть.
Так, ось тут е, голки плавають, потім ви їх утилізуєте.
Да, потом мы их утилизируем.
Угу.
Они находятся в, дез-, в дезрастворе в кварантине.
Це дуже важливо. Я вас дуже прошу спілкуватися з вашим персоналом, особливо недосвідченим, щоб вони таких грубих помилок не допускались. Тому що я бачу, що ви знаєте, як треба робити.
Да, да.
Бачите?
А тепер ще хочу, знаєте, що глянути? Палату вашу. Можна подивитися? Люди ж приїжджають сюди, їм потрібно вже і зараз надавати допомогу. Пробачте, що залишаю, просто це треба правильно прибрати.
Правильно, правильно. У нас, ну, ребята фотографировать, да.
Только что пятнадцать минут назад эвакуировали военнослужащего в шестьдесят первый военный госпиталь.
Так. Угу.
Вот, соответственно, еще, еще, да, еще не успели девочки убрать.
Забрали. Не, не прибрали за ним. Отже, у військових є е, рукомийник,
Да.
шматочок дзеркала і аго, та, халати. Це що таке?
Мыло, у них халаты, все в приемном отделении одевается.
Це їхнє, це їхнє особисте, так?
Да, да, там переодеваем, и мыло каждому выдается.
Угу. Мила. Видається окремо, як і всім солдатам.
Да, да, да.
Ось такі нові матраси.
Да, это гуманитарная помощь, спасибо.
Угу. Бо з міської влади надходять гроші на медицину, втім двадцять п'ять гривень на людину цього дуже мало.
Спасибо волонтерам.
Вам треба викручуватись якось.
Ну, благодаря волонтерам, Олечка.
Очень сильно помогают волонтеры.
Допомагають.
Да.
Очень сильно.
У часи війни вся країна волонтерить, і нам з командою було важливо перевірити, чи все подароване потрапляє до військових. Тому за тиждень до інспекції я попросила агентку віднести в лікарню швидкої допомоги десять пар капців із тризубцем. Скромний презент, він не мав викликати підозри. Дівчина вручила все лікарю, він представився Олександром. Я шукаю, знаєте кого? Когось з чоловіків військових. Є хтось сьогодні у нас?
Да, пойдемте вниз туда, спустимся.
Добрий день. Дуже рада вас бачити.
Доброго дня.
Вибачте, що ми так вас навідались. Як ваші справи?
Все чудово.
Мене Оля звати.
Багато світ. А мене Юра звати, ви не знаєте.
Юра, дуже приємно. Звідки ви, Юр?
Я зі Львова.
З Львова. О, Боже, мій земляк. Знайшла тут собі в Маріуполі. А що сталося з вашою ніжкою?
Впав, підвернув ногу.
Угу. Ну як, може постукати по вашому гіпсу?
Ну так, да, тільки акуратно.
Тук-тук. <laughs> Вам не боляче? Завжди так цікаво по гіпсу стукати.
Поки що ні. Можете роз- розписатись тут буде класно.
А можна, так?
Так, да, звісно, можна.
То щоб ви виздужали.
Тільки ручку, щоб було гарно. Дайте пане ручку.
Дайте ручку хтось. Щоб вам не було боляче.
Ні, мені не буде боляче, не можете не переживати.
Юрію. А у вас є дівчина?
Так, є.
Тоді не з любов'ю буду писати. <laughs> З побажаннями казки. І думайте собі, що хочете. Сердечко. Щоб ви виздоровіли тоді, що я тут дурно пишу. Вам ще довго так от лежати?
Дякую. Не знаю, місяць сказали гіпс, скільки треба носити.
А як в лікарні годують? Ну, бо львів'яни звикли вишукано їсти.
Ні, насправді досить непогано. Я перший раз вообще в лікарні, де годують. Мене я не, не був ні разу в лікарні, які годують.
Тут годують.
В армії як був тільки, то, але в армії було хуже набагато.
Угу.
В такій, звичайно.
Добре тоді, Юр, не будемо вас більше відволікати. Ви маєте підписаний гіпс, то, будь ласка, вже видужуйте.
Да. Дякую. Дякую.
<laughs> До побачення.
Дуже приємно було з вами.
Все, і дівчині ваші вітання.
Дякую.
У Юрка свої капці, а ми продовжуємо шукати наші. Є такі, хто лежав з п'ятого числа?
Нет, на сегодняшний момент пациенты эвакуируются дальше
Є хтось?
То есть они сюда поступают. Если мы их за две недели можем вылечить, значит, мы их оставляем у себя и, и лечим. Если нет, трое суток где-то максимум, стабилизируем, оказываем первую медицинскую помощь, и дальше они едут на госпиталь в
Угу.
на реабилитацию.
Днепропетровск, Киев, Запорожье.
Такий лікар є Бевза Олександр.
Есть.
Є.
Откуда у вас такие познания, Олечка?
Все знаємо, все, ми ж дівчата тут працювали.
<laughs> А вот Александр Николаевич, Александр Николаевич.
А де, де та? Пан Олександр, добрий день. Мене звати Оля Фреймут, це моя команда, дуже приємно вас бачити. Минулого тижня до вас приходили е, мої агентки, дівчинка прикинулася волонтеркою. І ви сказали, що треба? Ви сказали, ну що можете, пришліть лікарні. Ми прислали вам ось такі капці. А вони де?
Вони роздаються хворим чи пораненим хлопцям, які до нас поступають. І вони вдівають ці капці і носять тут як.
Ви їх встигли роздати хворим?
Да, встигли. Ще лишилось там штуки дві. Дві треба.
Олечка, они обычно забирают с собой на память, а тем более вот такие капти, еще и с символикой Украины, конечно, они...
Да. А ще штуки дві лишились? А ну покажіть.
Ну, це, це треба вниз спуститися, я вам принесу.
Ага. Ну, якщо будете мати вже, принесіть. Але я дивлюся на пана Олександра і вірю, що додому він собі їх не забрав. І всяке буває. У вас ж інші капці.
Да.
Пані Іри теж, без тризубів. У мене питання. Ці лікарі, які покидають свою родину на дуже довгий час. Я знаю, що пан Парій з липня не бачив свою сім'ю.
Мгм.
Як вони тут живуть?
Они живут здесь у нас в палатах, да.
В палатах?
Э, здесь же ж больница. Да вот, пожалуйста, Константин Степанович.
А, пан Константин, Константин Степанович, дуже приємно.
Разрешите пари, Константин Степанович.
Оля Фреймут.
Вот он так капцами.
Ви нейрохірург, ви один, я знаю. А, ви, вам дали капці.
Ні, нам не дали це, що ми роздаємо пораненим, взуваємо тут, які це є.
А, наші, наші капці.
Ну, це ще так важче.
Ще є, збереглись.
Ще є.
Ну то добре, добре, що вони є, значить комусь на ніженьки та й одягнете.
А як же ж одягаємо?
Ви з Тернопільської області, з самого Тернополя, так?
Так, я з Тернополя.
З липня, кажуть, не були вдома.
Так, я з липня вже тут, на контрактній службі, в шістдесят першому мобільному госпіталі,
Нейрохірург.
нейрохірург.
Єдиний є взагалі в зоні М, так це називається? Сектор М. Але чому додому не поїхати за весь цей час?
Ну, можливо, поїду в січні.
Аж в січні на свята?
Ні, після свят.
Після свят. Я навіть не уявляю, як жити в лікарні стільки часу.
Така наша робота.
Але цей нейрохірург не такий простий, як видається на перший погляд. Маю на нього секретний матеріал.
Теж знаходиться.
Так, а тут, тут ми ночуємо.
Палата інвалідів, тобто це тут ви ночуєте.
Так. Зараз зачекайте, світло включу.
То е, ви один тут чи вас... Ага, на двох кімната. Можна зайти, так?
Так, так.
Угу. Отже, це кімната на двох. У таких лікарняних матрасах ви собі зробили дім, імітацію дому.
Це кімната. Ну, так.
Два матраси, взуття, не надто багато якогось гардеробу. Взагалі майже немає гардеробу. А де ж ваш теплий жупан?
Ну, це в основному.
Що?
Який?
Жупан теплий, зима скоро.
Оце зимовий жупан.
І все?
Так, і зверху накидка, як же.
А якщо в ресторан сходити, ну, принаймні, ну то чого?
Ну, ми на службі.
Ну, а що, не хочеться іноді випити кави з колегами?
Як... Ну, бачите, це оце робочий одяг весь медичний.
Так а на люди виходити. По місту пройтися, тільки військове?
Коли ми маємо?
Все? Охайно, по-солдатськи вилаштовані речі. Все складено. І ніякого, нічого для розваг, нічого, тільки телевізор. У нас є відео, яке я вам хочу показати. Це відео про вас. Сподобається вам це чи ні? Я вам хочу його показати. Я хотіла, щоб був ваш колега теж тут. Да? І може ще хтось з колег. Може пані Оля, яка до нас виходила з маніпуляційної. Я готувалася до цієї інспекції, я багато знаю про ваші досягнення, про те, як живе лікарня, скількох приймаєте тут. І е, дуже хотілося особливо відзначити вас, лікарі, тому що ви тут живете осторонь від ваших сімей і присвячуєте себе іншим людям. Це так, напевно, роблять тільки святі і янголи, і ви це робите. Але в мене є відео, яке стосується вас, пане Константин. Це відео від людини, яку ви добре знаєте. Олександр, пригадуєте такого хлопця?
Ну, їх було, чесно кажучи, багато, тому
десятого жовтня він до вас потрапив цього року. У нього не було півчерепа.
не пам'ятаю.
Было-было такое, Константин Степанович помнит, да.
Буквально місяць, навіть менше. Пройшло менше місяця. І я попросила Олександра звернутися до вас. Він дуже хотів вам дещо передати ось ці слова.
Я с июня месяца уже находился в Широкино, вот, э, в составе второй роты. И десятого октября мы попали под обстрел нашей позиции. Меня парализовало сразу же от выстрела, ну, от взрыва. Мина взорвалась недалеко от головы. Отвезли меня в Мариуполь, там мне сделали томографию головы. И пришел ко мне доктор, говорит: Саша, у тебя осколок, ну, очень глубоко, нужно доставать, нужна трепанация черепа.
Помню смешную шапочку у него. Ну, там у всех докторов были шапки с какими-то зверюшками, какими-то там мультяшными какими-то героями. Ну, немного настроение подняло, да. Был сначала такой, ну, насупленный, угрюмый, а после того, как увидел эту шапочку, даже засмеялся. Нехорошо, конечно, что я его не увидел после операции. Ну, я думаю, как только я стану на ноги, я обязательно приеду до доктора лично поблагодарить, потому что это благодарность, ну, можно сравнить как с благодарностью маме, которая тебе подарила жизнь. Только мама мне ее подарила двадцать семь лет назад, а этот человек мне ее подарил вновь десятого октября.
І Олександр передав мені ось цей прапор. Сказав, нехай він вам приносить щастя, і це подяка від нього, і просив дуже обійняти вас. Дякую вам, доктор, за те, що ви такий.
Дякую. Дякую. Дякую.
І вам дякую.
Дякую вам також.
Такі слова почути. І ви навіть не пам'ятали. Тобто це означає, що у вас ці операції
По іменах Олександрів дуже багато. І вони всі дуже багато є поранених. Тому сказати, так, я його пам'ятаю.
тепер спам'ятали. У нас є дві нагороди. Ганьба міста і гордість міста. Я дуже хотіла вам залишити гордість міста, ви рятуєте людей. Втім, в маніпуляційній я побачила голку, яку ви забули утилізувати. Чому ця голка опинилася в смітнику?
Не проконтролировала, не, не доглядела.
Ця гордість міста мала бути вашою. Я думаю, що глядачі мене не зрозуміють, якщо я вам її не залишу. Ви рятуєте людям життя. Це ваша нагорода. Ви гордість України, ви гордість Маріуполя, лікарі. Це вам, хлопчики, і вашому колективу. Ми вас вітаємо. Дякую вам. Дякую.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Дуже хочеться, щоб ця програма стала вам наснагою, щоб ви швидше повернулися до ваших сімей. І нехай нарешті настане мир.